11-річний композитор показав, як створює музику. Наші журналісти навідались у гості до Едварда Пнівчука. Хлопець мешкає у Шепарівцях поблизу Коломиї. Нагадаємо, нещодавно талановитий прикарпатець став кращим юним композитором країни. Він переможець 22-го всеукраїнського конкурсу юних композиторів-виконавців «Жива музика». А також Едвард Пнівчук здобув перше місце у номінації «Композитор» на 15-му всеукраїнському конкурсі музичного мистецтва «Київський колорит». Про мрії та плани 11-річного композитора – наш наступний сюжет.
Едвард Пнівчук – один із найталановитіших юних піаністів та композиторів в Україні. Хлопця називають вундеркіндом, маестро, віртуозом у свої 11 років. Він з приголомшливою майстерністю виконує дуже складні твори рівня музичного училища, а також пише власні. Ось це уривок прелюду номер 1 до мінор виконує автор Едвард Пнівчук.
Цей твір і взагалі кожен мій твір пишеться по елементах. Народжується спершу один елемент, потім я додумаю, як написати другий елемент, і так воно переходить в повну, повноцінну велику форму.
Вже зараз юний композитор написав понад 3 десятки творів.
Ми збираємося випустити мою збірку. Зараз ноти знаходяться в процесі.
Перш ніж піти до Коломийської музичної школи імені Анатолія Кос-Анатольського у клас Любові Хомич, Едвард фортепіано опановував самостійно вдома, пригадує мама.
З малесенького вчився по Ютубу, ставив на паузу і повторював, як там пальчики грають на відео. Він саме хотів піаніно. Ми мусили придбати спочатку іграшкове, бо він був маленький.
Окрім фортепіано, Едвард грає також на скрипці, гітарі. Він дуже часто переможець міських, районних, обласних та всеукраїнських конкурсів. Пишається мама. Каже, син вже зараз чітко визначився із майбутньою професією. Знає і вона, що пощастило бути мамою в майбутньому відомого композитора та музиканта.
Дуже горджуся, дуже. Я дуже тішуся і тішуся тим, що він розуміє, що він робить. Якщо чесно, деколи страшно, <laughs> тому що ми розуміємо, що цій дитині треба далі, далі, далі. Ми його підтримуємо в будь-якому моменті.
Юний маестро підсумовує, усі його знання і здобутки – це наполеглива праця і величезна підтримка батьків та наставників Любові Хомич та Любові Вівчарик. А ще, каже, не уявляє свого життя без музики. Все частіше нові й нові мелодії з'являються у його голові.
Десь мені стрільне в голову, ніби, що якась нова ідея є.
І зразу біжу до фортепіано її відтворювати, щоб не забути її потім. В якомусь моменті якась музика в голові народжується моментально і все. Але окрім цього, я займаюся ще іншими справами. Це моє хобі і ще моє майбутнє. Дуже хочу бути композитором відомим, щоб мої твори грали по всьому світу. Хочеться бути так, як Василь Барвінський, там Шопен, Бетховен. І мені хочеться бути приблизно такого рівня, як вони. Хочу мати ще в майбутньому свою музичну консерваторію.
Шепарівців Коломийської територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події НТК.